дві тисячі двадцять шостий рік для близнюків – це час емоційної зрілості і внутрішньої сили. Король кубків приносить гармонію, стабільність і розуміння себе. Ти навчишся керувати емоціями, відчувати людей глибше і зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. Цей рік допоможе тобі відчути внутрішню рівновагу, яку ти вже так давно шукала. Лицар мечів. Твоя рішучість і швидкість дій стануть ключовими. Ти сміливо будеш розпочинати нові проєкти, з ентузіазмом реалізовувати ідеї та не боятися жодних викликів. Сім жезлів. Будуть моменти, коли доведеться відстоювати себе, свої рішення і навіть свої межі. Не дозволяй сумнівам чи чужим думкам зупиняти тебе. Ти сильна, і в наступному році ти це відчуєш. Десять пентаклів. Твоя винагорода за всі минулі зусилля. Рік принесе стабільність, фінансове зростання, відчуття впевненості у завтрашньому дні. Твої стосунки, фінанси, сімейні справи – усе почне складатися у цілісну і гармонійну картину життя. дві тисячі двадцять шостий рік для близнюків – це час мудрості, рішучості і внутрішньої сили. Це рік результатів, які стануть винагородою за твої зусилля і терпіння.